Фановий апарат, улюблений танк статистів, нагібатор рандому, імба, або ж танк, після якого ви захочете видалити гру. То хто ж він, цей бачетильйон bourrasque? Привіт! З вами nispeak і цікавий факт. Bourrasque з французької перекладається як порив вітру, що дуже доречно, враховуючи його динаміку. Характеристики ви можете бачити на екрані, а я додам від себе, що танк аж ніяк не відчувається як середній, він спокійно може конкурувати з легкими танками. Хоч і максимальна швидкість вперед у нас не найбільша, зате обертання корпусу та швидкість заднього ходу одні з найкращих на рівні, що дозволяє дуже хутко переміщатись по мапі та стрімко змінювати позиції. Також дана маневреність ніби створена для того, щоб приїхати до супротивника в корму, реалізувати магазин, про який ми поговоримо трішки пізніше, та дуже швидко втекти, мов той самий вітер. Ну і оскільки це середній танк, то на відміну від тих самих ЛТ, у нас більше одиниць міцності. Тобто динаміка у нас від легкого танка, а кількість ХП від середнього, це вже однозначно плюс. А що там по броні? Зазвичай я показую всі слабкі зони у прицілі танків різних рівнів, але тут у цьому немає сенсу, бо танк майже всюди пробивається навіть сімірками. Але в боях по ньому час від часу прилітають рикошети, тому коротко покажу зони, куди не слід стріляти. У першу чергу це верхня частина корпуса, яка знаходиться під великим нахилом, і хоч вона деколи виглядає напівчервоною, краще туди не цілити, бо у більшості випадків буде рикошет. Також є декілька червоних зон на башті, у тому числі маска. Крім цього, якщо цілити в борт, то під кутом він не завжди пробивається. А якщо крутити корпусом, то стає червоним НЛД, і в такому випадку деякі супротивники починають губитись і не влучати в сіру зону. Ну і як приємний бонус, даний танк не пробивається в борт стандартними фугасними снарядами. Що не скажеш про корму, але те, що борт захищений, вже досить непогано. В цілому можна сказати, що броні у нас як такої немає, але час від часу прилітають рикошети, і це теж добре, враховуючи нашу динаміку. Окремо варто виділити маскування, воно тут теж круте, як у якоїсь ПТ-САУ. Я, граючи на ньому, часто був у такій ситуації, коли очікую, що зараз тебе мають засвітити, але лампочка не з'являлась. Все це завдяки його невеликим габаритам. Звичайно, якби розробники дали йому клас легкого танка, то його круте маскування було б таким і під час руху, і тоді б він став справжнім невидимим ніндзею. А от огляд у нас типовий для більшості легких та середніх танків на цьому рівні. До речі, про те, як влаштовані в грі маскування та огляд, я розповідав ось у цьому відео, рекомендую подивитись, якщо ще досі не бачили. І найцікавіше, звичайно, це його гармата, яка має магазин на два снаряди з перезаряджанням 2 секунди між ними. А шкода за постріл складає 320 одиниць, що в сумі становить 640, і це всього за 2 секунди. Але не поспішайте віддавати останнє золото за цей танк, бо перезаряджання всього магазину становить 18,5 секунд. І це досить довго, враховуючи, наскільки танк динамічний. Тобто влетіти до супротивника і дати йому два снаряди ми можемо, а от після цього потрібно якомога швидше тікати, інакше супротивник нанесе шкоду у відповідь, поки ми заряджаємось.
Тому перед тим, як полетіти на ворожий танк, потрібно відразу думати про те, як саме ви втечете, щоб не отримати зайву шкоду. Також через таке довге перезаряджання не завжди вдається багато настрілювати в івентному рандомі, коли бої проходять буквально за 2 хвилини, особливо якщо ви бодай один раз не реалізували повністю магазин, що, до речі, цілком можливо зробити через не найкращу точність та довге зведення. Вони, звичайно, не є поганими, а за допомогою обладнання навіть можна зробити один з цих параметрів комфортним. Але тільки один, через що обов'язково якийсь з цих параметрів буде страждати. Або точність буде не дуже, або ж зведення занадто довге для реалізації другого снаряду. Пробиття тут теж неоднозначне. На основних снарядах, які, до речі, тут є підкаліберними, воно становить майже 200 мм. Це краще, ніж, наприклад, у Progetto, але гірше, ніж у більшості преміум СТ цього рівня. І при цьому голдові снаряди у нас також підкаліберні, а їхнє пробиття становить 252 мм. І цього може бути в деяких випадках недостатньо, особливо проти броньованих важких танків. Ну і раз ми заговорили про тип снарядів, то варто ще сказати за фугаси, у яких шкода складає 400 одиниць, що на 80 одиниць більше, ніж звичайні. До цього всього у нас тут типові для французів кути вертикального наведення, тому рельєф не найкращий друг цього танка. Такі характеристики гармати змушують грати якомога ближче до супротивника. Ідеальні умови – це коли вдається приїхати у тил до ворожої команди і нанести в корму 640 одиниць шкоди, або ж летіти до якогось супротивника, який знаходиться окремо від команди, і швидко закрутити його, реалізувати магазин та втекти, поки він все ще намагається повернути башту. По геймплею це дуже сильно нагадує Т-49, тільки реалізувати потрібно два снаряди, а не один. Ну і перед тим як підсумувати все та розповісти, кому варто купляти цей преміум танк, я покажу, що краще ставити на нього, а ви тим часом тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Спорядження та амуніція у нас стандартні, хіба що бляшанку паштету можна замінити на захисний набір, оскільки при необережній грі танк дуже часто можуть підпалити, а також постійно при влучанні в корпус ранять механіка водія, але в такому випадку доведеться жертвувати іншими характеристиками, тому я особисто більше люблю грати без захисного набору, але з кращими параметрами. В обладнанні ставимо обов'язково калібровані снаряди, щоб збільшити наше бронепробиття, а у другому рядку посилені механізми, щоб зменшити зведення. А от у третьому потрібно вибирати, зі стабілізатором зменшиться зведення, але буде не найкращий розкид, а зі збалансованою гарматою навпаки. Тому тут обирайте, що вам ближче, я особисто граю зі збалансованою гарматою. У стовпчику живучість теж питання суперечливе. З одного боку можна поставити захисний комплекс, оскільки з ним зменшиться шанс поранення екіпажу, які, як я вже казав раніше, часто ранять. Але при цьому з допрацьованими модулями у нас будуть міцніші гусениці і найголовніше паливні баки. Тому, як на мене, другий варіант більш корисний. Ну і зазвичай я роблю порівняння броні, щоб визначитись, яке обладнання краще ставити, поліпшену збірку або посилену броню. І хоч тут майже немає броні, я все ж таки заради експерименту вирішив порівняти бронювання. І, чесно кажучи, я очікував трішки більшого, тому що з посиленою бронею взагалі нічого не змінилось. Ну і решта обладнання виглядає ось так.
Ще варто розповісти про фарм. Все ж таки bourrasque – це преміум танк. Через невисоке бронепробиття деколи доводиться використовувати голдові снаряди, що звичайно не на користь фарма. Але в цілому приносить срібло він непогано. Наприклад, за 2000 шкоди я отримав від 50 до 70 тисяч срібла, а за 3000 шкоди вище 80. Звичайно, якщо ви опанували цей танк, то фармити на ньому досить фанове завдання, тому це теж варто враховувати. Що у підсумку? Bourrasque однозначно не для новачків та гравців зі статистикою нижче середньої, оскільки він досить таки складний через непросту гармату та відсутність броні і не часто пробачає помилки. Крім цього, танк потребує певної концентрації та постійного аналізу бою, але для тих, хто пізнає цей танк та зможе вміло реалізовувати його переваги, він може стати дуже навіть фановою та імбовою машиною. Крута динаміка, хороше маскування, невеликі габарити та гармата з магазином на два снаряди подарують справді унікальний геймплей та допоможуть краще аналізувати бій, тим самим підняти статистику. Якщо вам подобаються такі танки, як Батчат, Т-49, Шпік або ж інші легкі танки, то варто звернути увагу на цього француза. Якщо ж ви новачок і намагаєтесь знайти для себе преміум танк, то краще обрати іншу машину, наприклад, Defender MK1, або ж якщо вам сильно хочеться відчути відносно схожий геймплей на два снаряди, то можна розглянути важкий танк Т-77, огляд на нього теж є на каналі. А що ви думаєте про bourrasque та який танк хотіли б бачити в наступному огляді? Обов'язково пишіть у коментарі. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій телеграм, де я викладаю новини по wot blitz та каналу. З вами був nispeak, побачимось в наступному відео.